Ну що, привіт, пацани. п'ятдесят четвертий день. Е, зараз я знову знаходжусь на BEVERLY HILLS. Зараз я вам покажу, як тут ввечері, вночі. Правда, погода сьогодні така вже не дуже під вечір, якийсь туман. Але, в принципі, я вам скажу, що на Беверлі е, тепліше, ніж біля океану. Чик. Скоро буду якимось гідом. Так, а це магазин для дівчат. Я думаю, сюди з дівчиною, хлопці, якщо йдете, ну, якщо не по карману, то <laughs> не по карману. Взагалі я вам скажу так, що ходити по магазинах BEVERLY HILLS, мабуть, така собі затія при скудному заробітку. Сюди також не раджу заходити, пацани з дівчатами, бо там буде на вас чекати оцей продавець злий. І буде вас виганяти з магазину. Якийсь дуже схожий на мене, правда? Мабуть, двійник. Окей, ми йдемо далі. Ну, вночі воно так собі виглядає, я вам так скажу. Ну, камера так передає так собі. Зараз трошки яскравість зменшу. В принципі, днем, днем окей. О, зараз підемо в те місце, там, я, там, де я був днем. Так, в мене здогадки, що це якийсь дуже-дуже козирний ресторан. Чи козирне місце, не знаю. Там мені подобається. До речі, тут магазин Tiffany, і в них немає годинників на вітрині. Коли я був в Німеччині, у них навіть вночі отут лежали годинники. В США вони не викладають годинники взагалі. Тобто на ніч забирають. Днем вони стоять, а вночі забирають. Не знаю, з чим це пов'язано, мабуть, щоб не крали. Хоча можна скло якесь нормальне поставити, я не знаю. В такому образі, я думаю, всі дівчата були б мої, в принципі. Оце, до речі, красивий образ. Нагадує мені чиюсь маму, не буду казати чию. Ну, в хорошому сенсі. Хто вгадає, чию маму мені це нагадує. В хорошому сенсі, знову ж таки, не про також якийсь крутий магазин. Чесно вам скажу, я в цих назвах не сильно розбираюсь. А...
Хто знає, можете написати, що це за магазин. Так. Golden Goose. Гусь. Золотий гусь якийсь. А, я зрозумів, це... Ну, мені, чесно, ці кросівки не подобаються. Я бачив в тіктоці ці з зірочкою. Я не знаю, як вони називаються. Пацани, хто тут модники є, чи дівчата, напишіть. Мені вони не подобаються. Я знаю, що дівчата з ними просто гоняться. Мені вони взагалі не, не подобаються. Ну, якщо колаборація з Vans, в принципі, там щось чук-чук-чук. Ні. Да, представ, вона могла б ходити в такій сукні від Versace, якби поїхала б в США Versace. Но придеться мені ходити в такому. Ну що, в принципі, непогано. Але мені здається, мені здається, такий стиль для якогось темного. Мені б такий стиль не підійшов би. Хоча, ну, окуляри непогані. А в принципі, що? Може, підійшло. Майкл Корс. Джиммі Чу. <clears throat> О, Джиммі Чу. Десь я таке чув. Точно. Майкла Корса. Ідемо в Джиммі Чу. Ну, тут, мабуть, прям все є, що захочеш. Я думаю, кожна дівчина тут згубиться. Просто купуєш такий костюм і автоматично ти стаєш схожим на охоронця з Сільпо. А це Паша Стоцький. <laughs> Його стильок. А це не буду казати хто. Оп. А як вам такий орел? Ну, в таких чунях я походив. Це мені нагадало, до речі, хату, будинок одного молодого чоловіка. У нього був схожий стиль. Теж такий, як в Януковича. <laughs> Хто зрозумів, той зрозумів. Янукович. Так. Бріджит якийсь. Ну, це, мабуть, годинники. Я так здогадуюсь. Як вам вночі тут? Мені здається, вночі краще все виглядає. Дольче Габбана. До речі, на секундочку. Да, прикольно, що зараз я знаходжусь тут і дійсно можу бачити ці магазини, заходити, дійсно купувати щось, поки я не маю змоги тут. А це поки що це тимчасово. Скоро буду. Так, скоро. В першу чергу себе буду водити по цих магазинах, а потім вже свою дружину. Потім, коли знайду.
Через дорогу в нас Louis Vuitton. А тут Burberry, Burberry, Dior збоку. Вибачаю за те, що так рухаю камеру швидко. По-іншому, по-іншому просто ніяк. Rolex. Не знаю цього бренду. Valentino. Valentino <laughs> це вже як легенда якась ніби. Я думаю, цей бренд не потрібно представляти. Все і так зрозуміло. Збоку у нас Givenchy. Я не знаю, чи правильно вимовляються бренди, я їх ніколи не носив. Просто на слуху були. Prada через дорогу і Gucci. Balenciaga. О, дивіться, які модні шмоточки в них, як Adidas. <laughs> От з Balenciaga мені подобається взуття, я би щось носив з Balenciaga, мені дуже-дуже подобається. Таке масивне. Досить таке масивне, агресивне і дуже класно виглядає. Moncler. Не відходячи від каси, скажімо так. До речі, тут магазини дублюються. От я, я думав, що мені здалося, але дійсно магазини дублюються. В такому по Луцьку, да, пацани? <laughs> Оце якщо, якщо бачите хлопця в такому костюмі, щось з такою хусточкою, то стійте біля стінки, не підходьте близько до нього. М-м. Це називається копочки, у мене такі були в класі п'ятому, мабуть. Окей, йдемо далі. Ну, очки класні, да, питань немає. Це на якогось дідуся. Такий прикид.
У мене взагалі питання до креативних людей. Де вони постійно беруть якусь енергію а, і натхнення творити щось нове, придумувати. Оце, до речі, оцей наряд — це імба, дійсно. Взагалі тут дизайн дуже крутий. Що це у нас? Giorgio Armani. Ну, в такому і я ходив би, в принципі. Дуже класно все зроблено, мені от такий стиль подобається. Вау, дійсно вау. Тюш. Щось я походив якось серед цих багатих людей і такий думаю, пух, хто я такий, знаєш? Думаєш, дві руки, дві ноги, ніби такий самий, все є, чогось немає. Хочеться, хочеться так само. Як вам такий будинок? Я би, я би сам дійсно в такому жив. Великий мінус BEVERLY HILLS в тому, що тут купа, купа потужних автомобілів, які постійно їздять і от я хотів записати відео, я буквально вже декілька відео видалив, тому що тільки записую, відразу якась машина їде або мотоцикл. Сторіс, сторіс Інстаграм я, мабуть, записав зразу двадцятого. Я просто був на якійсь такій центральній вулиці, там, де всі люблять виїхати і дати трошки газу. Мені цікава наступна будівля, що це? Це готель чи це якась церква? Пам'ятка архітектури. Я не знаю навіть, що це. Зараз подивимось. Чик-чик-чик. Я так і нічого не зрозумів, що це, ну окей.